Стоїть дівчина в калиновім вінку, ошатно вбрана, у руках пшениця, співає пісню у вишневому садку, бере водицю чисту із криниці. Вона прекрасна, та у погляді печаль. Вона багата й щедра, та змарніла. Безмежний відчай у її очах. А віра де? Де радість? Де ж надія?
Її роками намагалися зламати, забрати все, залишивши зневіру. Не можна лиш словами описати, яка ти змучена, стражденна Україно. Ти дівчина в калиновім вінку, ти солов'їна пісня, сонячне проміння, зазнала горя на своїм віку, відчула гноблення, приниження, гоніння.
Сьогодні повстаєш ти із колін, із рук скидаєш ланцюги й кайдани. Пишаюсь тим, що я в країни син, що маю в серці іскру полум'яну.
Бо полум'я без іскри не горить, а без бажання не здійсниться мрія. Вже настає та світла ясна мить, коли в твоїх очах з'являється надія. І віра, і радість, щастя у душі, твоїй душі, безмежній і глибокій, душі, що любить віддано усіх своїх синів і дочок синьооких.
Я України син, і я пишаюсь цим, пишаюсь вербами і небом голубим, пишаюсь дружньою великою родиною, пишаюся своєю батьківщиною.
Мітинг, присвячений Дню Соборності та Свободи України, оголошується відкритим.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Шановні присутні, день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки й акт проголо-, й акт злуки українських земель. сто п'ять років тому, цього дня, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей факт абсолютно руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українська держава ніколи не існувала, її вигадали більшовики.
Моя Україна – приклад великої мужності, витривалості та духовності. Моя країна йшла і йде в нинішній ситуації крізь століття дуже важким шляхом. Сьогодні соборність для України, деокупація всіх територій України, захоплених ворогом, відновлення єдності із Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього.
Коли ми з різних регіонів разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося із окупантом, відстоюємо свою соборність і волю заради власної держави. До слова запрошується міський голова Іван Михайлович Кохан.
Прямо не знаю, що почати, що сказати, але дві думки в мене сьогодні. Тарасе, про «Не забудьте всі вольний новій». Ми розуміємо, там, де Рашка, ми вже довго, дуже занадто довго покладали свою увагу, якісь надії в складі Російської імперії, Радянського Союзу, Ес Ен Де. Нас не зупиняло початок АТО. Я до чого веду? Поки це зібрання не буде починати отець Віталій, мені доволі сумно.
Пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Любов до землі, до рідного слова прирекли багатьох славних синів і дочок України. Вони віддають своє молоде життя за батьківщину, за український народ, за рідну землю у тяжку годину лютої війни. Вони назавжди залишаться в нашій пам'яті, стаючи прикладом для наслідування. Їх подвиги стануть орієнтирами для нового суспільства, що прагне свободи та незалежності.
Маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно й духовно багатої, вільної демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Мітинг, присвячений Дню Соборності та Свободи України, оголошується закритим.